Добрий день! Отже, ви бачите на екрані тему нашого сьогоднішнього уроку – це з'єднання конденсаторів. Перш за все, я хочу дещо нагадати. От подивіться, ми з вами вже добре знаємо, багато разів розв'язували задачі на послідовне та паралельне з'єднання резисторів. Послідовне з'єднання дає електричний опір, який дорівнює сумі всіх опорів, і тому він більший, ніж опір кожного окремо взятого резистора. А під час паралельного з'єднання опір задається такою формулою. Тобто додаються не самі опори, а обернені величини. Як буде у випадку конденсаторів? Перш за все, я хочу нагадати, що <clears throat> через конденсатор не може проходити постійний струм. Просто нагадаю, що між обкладками конденсатора обов'язково перебуває діелектрик. І він просто не пропустить е, постійного струму. Але, тим не менш, конденсатор є важливою частиною електричних кіл. Бо існує ж не тільки постійний струм, існують більш складні випадки, і ми з ними будемо знайомитися в одинадцятому класі. Отже, давайте розбиратися. Припустимо, от я зараз повертаюсь трохи до слайдів. Припустимо, <clears throat> що ми маємо послідовне з'єднання якоїсь кількості е, конденсаторів. Ну, перш за все, яку характеристику ми можемо шукати? Безумовно, так само, як з'єднання резисторів характеризувалося якимось опором, так само батарея конденсаторів або з'єднання конденсаторів характеризується загальним значенням електричної ємності. Отже, ми ставимо задачу знайти загальну ємність отакого з'єднання конденсаторів. Давайте подивимось, на що ми можемо спиратися. Коли ми розглядали е, послідовне коло з резисторів, то ми користувалися тим, що в усіх резисторів була абсолютно однакова сила струму. Е, для конденсаторів не може бути й мови про силу струму. <coughs> Перепрошую. Але щось важливе можемо все ж таки застосувати. От подивіться. Припустимо, ми беремо отаке коло з конденсаторів, приєднуємо з цього краю до позитивного полюса джерела струму, а тут до негативного.
Е, крайні обкладки отримують заряди. Отут плюс Q якийсь, а отут мінус Q. Можна вважати, що цей заряд – це є загальний заряд батареї конденсаторів. Але ж подивимось. <clears throat> Якщо оця обкладка, ліва обкладка конденсатора один, отримала заряд плюс Q, то, мабуть, на іншій обкладці має бути заряд мінус Q. А звідки він може взятися? От подивіться, ми тут отакою пунктирною червоною лінією обвели певну частину кола. Давайте уважно подивимось. Отут ліворуч це діелектрик, і праворуч це діелектрик. Отже, е, <coughs> можна сказати так навіть, щоб жоден електрон чи інша заряджена частинка не можуть ані піти звідси, ані прийти сюди. Тобто це ізольована частина кола. А якщо вона ізольована, то е, з закону збереження електричного заряду випливає, що повний заряд цієї системи буде завжди нульовим. Тому, якщо тут опинився заряд мінус Q, тобто, наприклад, прийшла якась е, додаткова кількість вільних електронів, то це значить, що вони пішли з цієї обкладки. Більше нема звідки. І це значить, що отут у нас утворився заряд плюс Q. <clears throat> А тепер давайте подивимось далі. Далі ми можемо повторити це скільки завгодно разів. Якщо тут плюс Q, то на оцій обкладці буде мінус Q. Ну і так далі до останнього конденсатора. Дивіться, як цікаво. У нас заряд всієї батареї Q і заряд кожного конденсатора теж Q. Оцим ми зараз і скористаємось. Подивіться уважно. От я пишу. Перше. Послідовне з'єднання. Послідовне з'єднання. Ми можемо бути впевнені, <clears throat> що заряди всіх конденсаторів, першого, другого і так далі, однакові, і кожен з них дорівнює загальному заряду батареї конденсаторів.
А тепер давайте згадаємо. За означенням електричної ємності, електрична ємність будь-яка там, перша, друга, п'ята, це є заряд відповідний, поділити на напругу на цьому конденсаторі. Отже, напруга на будь-якому конденсаторі У К це є що? Це є заряд, а він однаковий всюди. Поділити на ємність, це з номером К. <coughs> А далі нам залишається тільки згадати, що напруга – це ж робота, яку виконують сили електростатичного поля під час переміщення заряду. Отже, коли заряд проходить послідовно через перший, другий, ще якісь конденсатори, то загальна робота – це ж є сума робіт, виконаних у кожному конденсаторі. Тому ми можемо написати, що загальна напруга <coughs> це є У перше плюс У друге, ну і так далі, скільки там є елементів у цьому колі. І нам залишається тільки підставити вираз для напруги. Дивіться, загальна напруга – це ж той самий заряд поділити на загальну електроємність. Перша напруга – це знов той самий заряд, поділити на це перше. Ну і так далі. А тепер ви бачите, що дуже легко скоротити заряд і отримати отаку формулу, що одиниця на С дорівнює одиниця на С один плюс одиниця на С два і так далі. Або коротко це можна записати так. Одиниця на С дорівнює сума по всім номерах, по усіх номерах К, одиниця на С К Т. <clears throat> Звісно, що така сума більше, ніж будь-який окремо взятий доданок. Але ж це обернені ємності. Отже, звідси випливає, що коли ми так з'єднуємо конденсатори, то загальна ємність буде менше, ніж будь-яка окрема ємність конденсатора.
Отакі перші висновки. Ми до цієї формули ще повернемось. А тепер давайте уважно подивимось на інший випадок. Паралельне з'єднання. Теж взагалі-то добре знайоме нам з'єднання, тільки ми його розглядали для резисторів. Подивіться уважно. Переходимо на наступний слайд. Ну, от приклад паралельного з'єднання. Я гадаю, що якби я мог вас зараз запитати, то ви б мені легко відповіли, що є однаковим для всіх оцих конденсаторів. Дивіться, вони ж усі приєднані фактично між точками А і Б. Нарисуйте, будь ласка, таку простеньку схему. І ми можемо написати, що у перше, або у друге, або будь-яка, будь-яка інша напруга, вона дорівнює загальній напрузі на батареї конденсаторів. Це просто можна записати, наприклад, як фі А мінус фі Б. Різниця потенціалів між крайніми точками. Тобто тепер у нас однаковою величиною є не заряд конденсатора, як це було тільки що, а напруга на конденсаторі. А тепер давайте дивитися, що ж таке заряд на якомусь конденсаторі. Тепер вони вже не однакові. Q з номером К. Це є ємність електрична, відповідно, на напругу. А напругу я не нумерую, бо вони всі однакові. Подивіться, будь ласка, я це написав, але не відразу показав. Я трохи зачекаю. А що ж таке загальний заряд отакої батареї конденсатора? Ну, якщо уважно подивитися, то можна побачити, що загальний заряд накопичений – це просто є сума всіх зарядів. Q перше плюс Q друге і так далі. Тобто, якщо ми скористаємося оцими формулами і винесемо за дужки напругу, то це буде ось що.
Ну і так далі. Так от так само, як для одного конденсатора електроємність – це відношення заряду до напруги, так і для батареї конденсаторів електроємність загальна – це є відношення Q до U. А коли ми поділимо, то U скоротиться, і ми маємо таку формулу. Або ми можемо коротше написати так. Це дорівнює сумі усіх С катих. Отже, як легко побачити, отут загальна електроємність буде більшою, ніж електроємність будь-якого окремо взятого конденсатора. От давайте обведемо оце в рамочку. Ну, а тут, мабуть, обведемо оце в рамочку. Подивіться уважно. А тепер порівняємо. Подивіться на оці формули для резисторів і на оці формули для електроємності. Я сподіваюся, що ви вже побачили, наскільки вони похожі, наскільки велика схожість між, між ними. Але є й велика е, відмінність. Оця формула для електроємностей для паралельного з'єднання, а аналогічна формула для опорів не для паралельного, а для послідовного з'єднання. Оця формула для електроємностей для послідовного з'єднання, а аналогічна формула для опорів для паралельного. Тобто, ну, можна умовно записати так, що формули навпаки застосовуються. Тому, чесно кажучи, вам і запам'ятовувати нема чого. Запам'ятайте один тільки факт, що формули аналогічні, але застосовуються у інших випадках. І це вже буде достатньо, щоб розв'язувати задачі. Так, а тепер ще раз, давайте подумаємо. <clears throat> Отже, для чого, наприклад, за, е, варто застосовувати паралельне з'єднання? Ну, мені здається, що тут легко побачити. Паралельне дозволяє, з'єднуючи багато конденсаторів, збільшити загальну ємність. Тобто ми можемо тут помітити, що це для збільшення електроємності. От я виділю тут, наприклад, червоним. А отут може здатися, що це навпаки для зменшення електроємності. Але це не завжди так, і це абсолютно не головне. От давайте ми уважно подивимось. Я наводжу приклад. Ми беремо чотири однакові конденсатори ємністю це перше, друге, третє і четверте, ємністю, наприклад, по одному мікрофараду. Це такі стандартні конденсатори. І тепер дивіться уважно. Я показую з'єднання. Отак. І отак. Накресліть, будь ласка. Я показую номери. Оце перший, другий, третій і четвертий. А давайте подивимось, якою буде загальна електроємність цієї батареї. Дуже добре видно, що коли ми беремо електроємність, наприклад, оцієї ділянки кола один, два, то ми застосовуємо формулу отаку, додаються обернені величини. І дуже легко підрахувати, що електроємність ділянки один, два, ну і, мабуть, так само і три, чотири, бо вони однакові, це є, наприклад, С один поділити навпіл. Ну, а тепер дивіться, можна сказати, що еквівалентною схемою нашої батареї буде що? Конденсатор ємністю С один два і паралельно до нього С три чотири. <clears throat> Тоді загальна ємність буде С один два плюс С три чотири. І це буде просто С один. Ну, це, мені здається, корисний приклад. Дивіться, ми взяли чотири однакові конденсатори і з їх допомогою е, отримали знов-таки електроємність один мікрофарад.
То може це дурна справа? Може ми е, нічого корисного не зробили? Виявляється, що зробили все ж таки. І от таке, таке з'єднання застосовують іноді. Подивіться уважно, я трохи помовчу. У чому ми виграли? Хоч ми електроємність не змінили. <clears throat> Ну, давайте нагадаю. Давайте нагадаю. На кожному конденсаторі пишуть обов'язково дві величини. Його електроємність і ще одну. Наприклад, якщо написано один мікрофарад шість вольт, то це означає, що ємність, зрозуміло, один мікрофарад, а шість вольт – це максимальна напруга, яку конденсатор може витримати. Так от, коли ми їх так з'єднали, то електроємність ми не змінили. Але подивіться уважно. Тепер, яку максимальну напругу ми можемо прикласти до цього кола? Мабуть, воно тепер витримає більшу напругу, ніж шість вольт. Я гадаю, що ви вже побачили, що тепер воно витримає дванадцять вольт. І не буде е, так званого пробою. Так оце якраз ми бачимо, у чому вигідність послідовного з'єднання. От я тут, де послідовне з'єднання, напишу для уникнення пробою. Ну, бувають і інші міркування, але це, мабуть, одне з основних. От тепер, я сподіваюся, ви дізналися все, що, ну, як мінімум, вам треба знати про з'єднання конденсаторів. І давайте ми просто розглянемо приклади. Ну, по-перше, для закріплення цього матеріалу, давайте ми ще раз подивимось на слайдах. От послідовне з'єднання для запобігання пробою. Дивимося. Отут напруга У, отут ємності С один і С два. Ну, правильно казати, електроємності. Дивимось. Напруга на першому дорівнює Q на С один. Напруга на другому Q на С два, причому Q однакові.
А загальна напруга з одного боку це сума напруг, це очевидно. А з іншого боку, це теж Q поділити на С, тільки вже на загальну ємність. От ви бачите, Q скорочується, і ми отримуємо ту формулу, яку вже побачили. Або отакий запис можливий. Трохи більш акуратний, ніж я вам показав. Давайте дивимось далі. Паралельне з'єднання для збільшення загальної ємності. От напруга. Ємність першого, ємність другого. А тепер дивимось. <coughs> Заряд накопичений на першому отак записується. На другому отак. Ну, а тепер подивіться, якщо, наприклад, отут плюс джерела струму, то отут буде накопичений плюс Q один, а тут плюс Q два. А загальний накопичений позитивний заряд буде їх сумою. Тобто ми можемо написати отаке співвідношення. А тепер, щоб знайти загальну електроємність, ми користуємося, наприклад, тим, що Q дорівнює C на U. Ну, ви чудово бачите, що U скорочується, і ми отримаємо таку простеньку формулу. <clears throat> Або, або отак. Ну, оце, власне кажучи, це і уся теорія. Давайте я відразу вам скажу, що треба зробити вдома. Запишіть, будь ласка. Тут суцільні трійки. Параграф тридцять три, пункт три, вправа тридцять три, три, ну і все ж таки п'ять. Параграф тридцять три, три і вправа тридцять три, три і п'ять. А тепер давайте ми подивимось. Я знов перемикаюсь на свій аркуш. І я вам пропоную ще один приклад. Напишіть самі, будь ласка, приклад. У нас знов є чотири однакові е, електроємності, чотири однакові конденсатори, які з'єднані так, що вони вімкнені у бічні сторони квадрату. Отак, отак, отак і отак. Давайте я поставлю точки вершини квадрату А, Б, С, Д.
І кожна з оцих ємностей, вона однакова. Наприклад, це буде С один. А тепер подивимось, а якою буде загальна електроємність цієї системи? Але ми поки що не можемо відповісти на це запитання, бо ми ж не знаємо, до яких точок ми приєднуємось. Ну от, наприклад, якщо ми приєднуємось до точок А і Б, то давайте подивимось, що можна сказати про загальну електроємність системи у цьому випадку. Якщо ми приєднуємося до точок А і Б, то ми маємо таке коло. Оці три конденсатори, причому однакові, вони з'єднані між собою, сподіваюсь, ви бачите, послідовно. Ну, а до них уже паралельно приєднаний оцей. Якщо три однакові конденсатори з'єднані послідовно, то з цієї формули, от ви її бачите, дуже легко отримати, що загальна електроємність, вона не просто зменшується порівняно з електроємністю одного конденсатора, а вона зменшується рівно втричі. Тобто ми оцю ділянку маємо ємністю С поділити на три. А далі паралельно приєднаний ще отакий конденсатор. Тому ми можемо написати С між точками А і Б дорівнює ємність цієї ділянки С один плюс ємність оцієї ділянки, а це, як ми сказали, одна третина С один. Отже, ми маємо дуже просту відповідь. чотири третіх С один. Ну, є ще один варіант. Можна приєднатися, наприклад, до точок А і Д. Е, я перепрошую, не А і Д, Б і Д. Б і Д. Бо А і Д дасть те ж саме. Давайте дивитися. Давайте уважно дивитися. Це між точками Б і Д. Тоді ми маємо отут два однакових конденсатори, з'єднаних послідовно. І отут два однакові конденсатори, з'єднані послідовно.
Але ж ми тільки не розглядали такий випадок. Тільки не розглядали. Так? У такому випадку оця ділянка має електроємність одна друга С один, і тут одна друга С один. А ці дві ділянки між собою з'єднані е, паралельно. Тому знов-таки загальне, е, загальна електроємність це буде одна друга С один, ну і плюс ще одна друга С один. Після складних розрахунків ми отримаємо, що це знов-таки буде просто С один. Ну, от подивіться, будь ласка, уважно. Е, ви знаєте, для розрахунку батарей конденсаторів дуже е, часто застосовують методи, які нагадують методи розрахунку кіл постійного струму. Ну, не буквально такі самі методи, але дуже схожі. Там теж бувають мостові схеми, наприклад, там теж бувають, там, я знаю, трикутники, зірки і таке інше. Формули інші, але ідеї такі самі. Ідеї абсолютно такі самі. Ну, я розумію, що я зараз не дочекаюсь від вас запитань. Ну, це як зазвичай. От. Е, проте дуже хочеться <clears throat> вірити, що ви це побачили і зрозуміли. Так? Тоді, будь ласка, передивіться. Наступного разу ми можемо повернутися до будь-якого питання, яке у вас викликає, ну, якесь занепокоєння, дискомфорт і таке інше. Завдання у вас є. Отже, будь ласка, попрацюйте над цим матеріалом ще і на все добре.